Так, привіт, друзі! Створюємо обліковий запис на айфоні. Заходимо в параметри. Вибираємо "Увійти в свій iPhone". Тут у нас з'являється менюшка. Е, якщо маємо вже створений Apple I D, то вводимо свою пошту плюс пароль. І воно автоматом запускає. Якщо ми не маємо, вибираєте "Не маємо Apple I D". Створити Apple I D. В цьому меню вводимо ім'я, фамілію, дату свого народження. Далі. У нас з'являється наступна менюшка. Електронна пошта. Вводимо ту електронну пошту, яку маємо, а якщо не маємо, то нажимаємо "Не маємо адреси електронної пошти". Отримати адресу електронної пошти. Це буде, власне, айфонівська Icloudівська пошта. Придумуємо, як вона буде називатися, ім'я цієї пошти на англійській мові. Наступне меню, яке у нас з'явиться, пароль і перевірити пароль. В даному етапі дуже важливо записати собі пароль. Дуже важливо це зробити, тому що якщо ви його забудете або втратите, будуть дуже серйозні у вас, можна сказати, проблеми, тому що його відновити буде далі дуже важко. Не треба забувати, що мінімально має бути вісім символів, цифри, букви. Ну, хто має можливість ще символи вводити. Повторяємо процедуру.
І наступне меню. Номер телефону. А, при створенні iCloud йде двохетапна перевірка. Перший етап — це у нас пошта, другий етап — це у нас номер телефону. Тобто для створення iCloud він потрібен перш обов'язково. Вводимо свій мобільний номер телефону. І тепер повинно нам на номер телефону прийти код. Вводимо його. Трошки інколи треба зачекати, щоб він прийшов. Опа. І тепер наступне меню у нас ось така штука появляється. Ми погоджуємося з усім. Ой, не там. Погоджуємося, погодитися. І все. Відбувається вхід iCloud. На цьому етапі все готово. iCloud запускається і робота починається. Хорошого вам дня!